Повідомлення від засобів масової інформації, це є Британія, це є The Telegraph, і вони повідомляють, що Британія готова надати Україні винищувачі, але є маленький нюанс. Процитуємо: Велика Британія може надати Україні винищувачі, але за умови, що російські війська на той момент вже будуть викинуті з нашої території. Щоправда, не уточняється, куди саме має відступити ворог: за встановлені та міжнародні визнані кордони України чи на ті позиції, які він займав станом на 23 лютого 2022 року. Ну, але є таке повідомлення, що бачимо, як і питання з танками, так і питання з авіацією, воно є непростим. І хочу вам нагадати, що ще принаймні всередині літа, влітку, ніхто навіть уявити не міг, що ми будемо говорити з Сполученими Штатами і нам будуть обіцяти декларувати передачу Абрамсів. Тому, я думаю, нашому Міністерству закордонних справ і іншим відповідним міністерствам і владі в Києві потрібно дотискати і далі пушити це питання з авіацією. Бо бачимо, все, що ми просили і все, що ми доносили нашим союзникам за останні 11 місяців, левову частку ми отримали.
І, схоже, війна, судячи з повідомлення на Росії, перекидується на територію Росії, і вони абсолютно, і було в БНР інформація про те, що тестять, з'явилися повітряні тривоги сьогодні зранку, і вони тестять бомбосховища. І є інформація з прикордонної Брянської області. Виявилося, що директорам шкіл у Брянській області наказали підготувати приміщення для військових у разі надзвичайної ситуації та при цьому не ставлячи жодних питань. Цю інформацію, дослідження та розслідування провели «Важні історії». Є таке опозиційне видання, у яких є запис розмови місцевої чиновниці, перепрошую, із директорами. І тамтешні мешканці кажуть, що десь вже приїжджали, цитую, дивилися душі та інші умови, власне, військові. Йдеться при цьому про школи, які працюють очно. Як навчатимуться діти, нікого, здається, в принципі, не хвилює на території Росії, але військові вже прибули. І на даний момент зараз у Брянській області є інформація, роздають повістки у разі військового стану. Військкомати працюють начебто на випередження, бо пояснюють, як, ну, мало що може трапитися на Росії і в російсько-українській війні. Хоча вони війну війною не хочуть називати, а як відомо, це спеціальна воєнна операція, яка із 3 днів розтягнулася до 11 місяців.